Давай. Доброго дня, шановні колеги. Я хочу вам представити дидактичні можливості підручника для десятого класу рівень стандарту «Географія регіони та країни» нашого авторського колективу Сергій Кобернік, Роман Коваленко. Концепція підручника полягає в тому, щоб акцентувати увагу на провідній ролі географії у розв'язуванні сучасних економічних, соціальних та екологічних проблем людства, обґрунтувати цінність наукового підходу до природокористування. Авторська модель підручника спрямована на формування у молоді як предметних географічних, так і ключових компетентностей, зокрема соціальної та громадянської, підприємницької, економічної, загальнокультурної, інформаційно-цифрової. Зміст підручника спрямовано на формування в учнів знань особливості населення і просторової організації господарської діяльності у регіонах світу та окремих країнах, уміння орієнтуватися у світових і регіональних економіко-соціальних і суспільно-політичних процесах, визначенням тенденцій щодо їх майбутнього розвитку. Регіони та країни світу розглядаються за чіткими алгоритмами, що спонукає учнів логічно і аргументовано висловлювати свої думки щодо сучасних процесів у світі з урахуванням геополітичних інтересів окремих держав. За рахунок постійного порівняння моделювання розвитку світових тенденцій в Україні, аналізу участі нашої держави у міжнародних організаціях і процесах, визначення зовнішньоекономічних зв'язків та перспектив, у підручнику закладено надійний фундамент для патріотичного виховання зростаючого покоління нашої молоді. До кожного розділу в підручнику пропонується рубрика анонсування, яка є своєрідною мотивацією для вивчення школярами його матеріалів та акцентує увагу на ключових проблемах економічного розвитку даного регіону. Зміст підручника має чітко визначену практичну спрямованість, яку реалізовано в таких його рубриках, як «Пригадайте» та «Перевір себе». У цих рубриках пропонуються окремі завдання і дослідження пошукового і проблемного характеру, що розвивають дослідницьку та інформаційну компетентності учнів. За допомогою системи запитань і завдань у тексті параграфів до окремих ілюстрацій, а саме статистичних таблиць, картосхем, графіків, діаграм, учні активно залучаються до групової та індивідуальної самостійної роботи, пропонують шляхи розв'язання існуючих проблем, складають прогнози, роблять аналітичне узагальнення та підводять підсумки. Це стимулює старшокласників до пізнавальної діяльності, розвиває навички самостійного інформаційного пошуку, прогнозування, розвитку суспільних процесів і явищ.
Окремої уваги заслуговують ілюстративні матеріали підручника, зокрема, якісні нові карти та картосхеми, статистичні таблиці до кожного регіону світу, показниками економічними країни території, що входять до його складу, за даними та класифікаціями Організації Об'єднаних Націй станом на дві тисячі двадцять другий — двадцять третій роки. Ми намагались знайти якомога сучаснішу статистику для вас. У змісті підручника подано сучасні статевовікові піраміди та вміщено графіки і діаграми з характеристикою секторального розвитку економіки кожної з країн, що розглядається згідно чинної програми. Зображення реальних об'єктів економічної географії. Це сприятиме розвитку учнів геопросторового мислення, фотографічної і графічної грамотності. Проблемний виклад матеріалів підручника спонукає школярів логічно і аргументовано висловлювати свої думки стосовно суспільних процесів, що відбуваються в сучасному світі в епоху глобалізації, дозволяє визначити вплив геополітики на розвиток регіонів та окремих держав і дати йому належну оцінку. У процесі розв'язання окреслених у підручнику проблем учні активно залучаються до моделювання, прогнозування, порівняння, узагальнення, застосовують свій попередній досвід з географії та інших предметів, використовують здобуті знання і вміння у реальних життєвих ситуаціях.